Вітаю! Сьогодні я розкажу, як я робила маску з пап'є-маше. Для того, щоб зробити маску з пап'є-маше, я назбирала багато паперу, в ту купу пішли і всякі чеки, і упаковка від яєць, яку мені люб'язно допомогла розірвати вафля.
Я вже думала, блін, як буде довго це розрізати на маленькі шматочки, але я згадала, що у мене є помічниця. Вафлюнь, це тобі, розважайся.
І це все я порвала на різноманітні шматочки, не дуже великі, не дуже маленькі, якісь такі шматочки. І потім я це все замочила для <laughs> ємності, де я буду все це робити. Я обрала, коротше, просто банку, ведро від фарби, напевно, так буде правильно це назвати. Це ведро в мене в квартирі з'явилося ще до мене, тобто я його експлуатую як завгодно, бо його не шкода, це просто ведро. Але це і причина, чому я не купую собі тазик, в якому я могла б це все робити, бо в мене є це ведро. І так, я це все замочила на ніч, хоча я думаю, що насправді вистачило б і півгодинки, і годинка, але чомусь я вирішила залишити це прямо на ніч. І на наступний ранок я руками брала невеличкі жменьки, наскільки в мене вміщається в руку, і віджимала від них зайву вологу, бо мені не потрібно було так багато води, як я залила. І після чого я усі ці шматочки трошечки отак от руками подрібнила, щоб вони не були кульками, а все-таки це була якась більш-менш однорідна маса. І я додала туди
крохмаль.
Я вас попереджу, що це не рецепт, який я десь побачила, десь знайшла. Це мій мозок вирішив поекспериментувати, і він сказав, що треба додавати крохмаль. І я, йому не сперечаючись, це зробила. І я не знаю, чи це спрацювало і який саме ефект це дало, але крохмаль я додала, і все окей. І також я додала клей ПВА, просто такий звичайний я купила, і тут 200 мл, і мені здається, що я, може, десь 2/3 туди вилила, і цього, в принципі, було достатньо. Теж на око, я не знаю, скільки в мене було паперу, і скільки, на скільки паперу. Коротше, співвідношення інгредієнтів не питайте, я не знаю, це все мій мозок зробив.
Такий. От сюди стільки, сюди стільки, окей. Угу. <laughs> Да. І після чого я, коротше, цю масу почала клеїти на форму. За форму я взяла свою пластикову миску, і можна було б її обліпити харчовою плівкою, але на той момент у мене вдома не було харчової плівки, а руки вже чесалися це зробити, і маса вже була з клеєм, і якби я цього не зробила одразу, вона б вже вистигла. Тому я на миску натягнула на неї просто звичайний пакет. Ну, у всіх, я думаю, пакет з пакетами або ящик з пакетами, щось таке. Я обрала якийсь, натягнула і супер. Пакет з цією справою впорався чудово. І далі вже почала обліплювати просто цю тарілку. Десь я розрівнювала, десь я підминала, бо там насправді не всі шматочки в мене переблендерились рівномірно, але це не страшно, це на результат мені ніяк не повпливало. Я ще виліпила брови, я виліпила ніс і виліпила щічки. Ось, бо мені хотілося, щоб це було таке обличчя. Я не виліплювала рот, бо я думала, що я не буду додавати рот, я його додала вже на етапі пофарбування. Ось, і цю масу я, коротше, отак і залишила сохнути біля вікна на сонечку, але сонечко було не дуже багато і було не дуже тепло, тому, мені здається, тому воно так і сохло довго, воно сохло 2 дні. І після чого я вже забрала його з підвіконня собі сюди, і тут сіла його розфарбовувати. І перше, що я зробила, це я загрунтувала фарбою Bonding Primer. Якщо комусь прям цікаво, це ґрунт для декору на водній основі, ультрабілий. Ось. І його вистачило на один шар. Ну, в сенсі, що мені одного шару вистачило на те, щоб перекрити колір моєї основи, що я вважаю чудово, бо не треба витрачати багато фарби. І основа була білою, після чого, як вона висохла, я вже покривала жовтим акрилом. І, в принципі, всю маску я надалі фарбувала акрилом. І в мене був доволі дешевий акрил, і я думаю, багато з вас, хто малює акрилом, знає, що дешевий акрил має таку штуку, що він не сильно покриває поверхні в один шар. І для цього я вам підкажу лайфхак. Це вже лайфхак, який я точно знаю, що працює нащо. Додаємо в акрил трошечки соди. Можна так, 50 на 50, 60 на 40. Десь отак. Залежить від того, наскільки ви хочете, щоб він був густий і покривний. І, да, сода дає цей ефект дуже класний, плюс вона ще дає ефект трошечки текстури, що теж прикольно. Що можна використовувати замість соди, я не знаю. Я зазвичай використовувала соду. Можливо, є інші лайфхаки. В Тіктоці я бачила, що використовують цукор.
Можливо, це теж, типу, прикольно, я не пробувала, не знаю. І да, я пофарбувала це все спочатку в жовтий, і коли я фарбувала, в мене не було ніякого ескізу, ніякого малюнку, що я планую намалювати, які будуть очі, які будуть кольори. Я просто вирішила малювати, як я відчуваю зараз. Ну, не зараз, а на той зараз. І відчувала я на той зараз, що я хочу, щоб це було жовте. І я хотіла, щоб щічки були червоненькі, а якщо червоненькі щічки, то значить треба доповнити цю всю картину червоним носиком, і щоб воно трошечки переходило у брови. І потім я намалювала очі, і потім я ще вирішила, що очам потрібні вії, а потім я вирішила, що ну ось очам і віям потрібні якісь текстурки ще навколо. Коротше, я погралася, я просто як я хотіла, так і малювала. І потім я ще намалювала рот, і я ще намалювала там ніздрі. Я сподіваюся, що Єва, яка це все монтує, прикріпила відосики. І <laughs> я не просто в результаті 7 хвилин для вас розмовляю і нічого не показую, бо це було б доволі тупо. Да. Я додала зірочки на лоба, я додала зірочки на щічки. І трошечки додала ще цього ж золотого, яким я малювала зірочки, в очі. Але насправді я вам скажу, що цього не сильно видно. І потім я ще під кінець вирішила, що я хочу додати трохи а-ля хайлайтеру, тому я цей золотий просто на пальчик нанесла ось так, тобто не пензликом. І прям пальчиком я, типу, по текстурі його так от розтирала трошечки. І якраз мені цей ефект дуже подобається, що за рахунок цього а-ля хайлайтеру видно текстурку мого пап'є-маше. І це класно. І коли це все засохло і було готове, по суті, треба було обрати місце, де його вішати, і це була нормальна така проблема. Бо всюди, де я прикладала цю масочку, вона дуже чудово доповнювала простір. І складно було обрати, де точно я хочу, бо мені подобалось і в коридорі, і на кухні, і біля ліжка. Але я вирішила додати, коротше, сюди. На кадрі, на жаль, не видно, бо вона от буквально отут зверху. Бо мені подобається доповнювати свій робочий простір, де я проводжу більший відсоток часу, де я і працюю, і вільний час проводжу, і в'яжу. Тому, да, зараз мені подобається працювати саме над цим простором. Ті, хто слідкує за мною в інстаграмі, частково бачили, як я робила оце, нові картиночки, як я це все оформлювала, і я ще довішала трошечки ось сюди своїх прикрас. Як я це прикріпила на стіну? Я просто взяла викрутку, і викруткою я зробила дірочку, туди я ниточку просочила, і з ниточку підвисила на цвях на стіну.
В принципі, це все. Можна було б зробити якийсь гачечок, типу, чи проволоку додати, але мені ниточки цілком вистачає, оскільки сама ця маска взагалі не важка, то ниточка з цим цілком впорається, з тим, щоб тримати на стіні. Якщо впаде, я вам скажу, але ось за тиждень ще не впало. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити лайк. Якщо ви робили щось подібне з пап'є-маше, можете написати, розказати про це в коментарях, мені буде цікаво почитати. Можливо, у вас є ідеї, що ще можна зробити з пап'є-маше, окрім маски. Я бачила, що роблять вази, що роблять якісь підставочки дуже гарні. І це виглядає цікаво. Можливо, ви теж робили класні речі. Підписуйтесь на мене в інстаграмі, бо у мене у ванній кімнаті вже замочується новий папір, з якого я теж буду робити маску, бо мені дуже сподобався цей процес. І в інстаграмі я буду транслювати, як я буду розфарбовувати, і де я все ж таки повішу цю маску. Я ще теж не знаю, якого вона буде кольору і якої вона буде форми, але мені дуже хочеться і дуже цікаво це робити. І я б радила вам теж спробувати, бо це, по-перше, дуже класне хобі, дуже класний experience, досвід. Да. <laughs> І це класна переробка паперу. Да. Тому раджу, спробуйте. А також можете підписатися на мій канал, поставити лайк і дивитися інші мої відео. І донатити ЗСУ. Па-па!